За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Історія загибелі лідера правого сектору Рівненщини Музичка набула великого резонансу. В інтернеті вже з'явилося відео з камери відеоспостереження, на якому нібито зафіксовано початок операції із затримання Сашка Білого. Ось фрагмент. Нагадаємо, Олександр Музичко на прізвище Сашко Білий помер від пострілу в серце під час спецоперації із його затримання. Після цього правий сектор звинуватив у смерті їхнього побратима міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. А той, у свою чергу, сказав, що бандитів зі зброєю буде карати жорстко. І все одно, під якими знаменами ті ходять. Про це громадськості Аваков вже, як водиться, повідомив через соціальні мережі.
Независимо от цвета партийного флага или провозглашаемых лозунгов, как бы он себя ни называл, какой бы личиной не прикрывался, хоть правым сектором, хоть самообороной Майдана. Каждый преступник должен быть и будет разоружен и привлечен к ответственности строго по закону, иначе мы порядок на улице страны не вернем.
Крім цього, міністр пообіцяв максимально прозоро провести розслідування правомірності застосування зброї бійцями спецпідрозділу «Сокіл». Для цього він готовий залучити до слідства уповноваженого, призначеного громадськістю. В повідомленні Аваков також опублікував фрагмент рапорту про затримання Олександра Музичка. В ньому буквально посекундно розписані дії міліціонерів та підозрюваного.
Музычка удалось догнать и сбить с ног, при этом во время борьбы прозвучал сначала один, а потом еще два глухих выстрела. Пистолет находился под лежащим человеком, и потому понять, куда он целился, было невозможно.
Аваков підтверджує заяву міліції про те, що Музичко, ймовірно, сам застрелився. Тим часом правий сектор висунув Арсену Авакову ультиматум до дев'ятнадцятої години двадцять сьомого березня. Правий сектор вимагає відправити його під трибунал, а разом з ним і колишнього міністра оборони України Ігоря Тенюха. В правому секторі вважають Авакова винним не тільки в вбивстві Сашка Білого, але й разом з Тенюхом у здачі Криму Росії.